Дня. Нині я буду показувати ігру Tragic Rider. В коментарях ви писали, щоб її мені вам показати. Е, я в перший раз в неї зайшов, вже я її мав. <clears throat> Е, вже трохи був <clears throat> далеко зайшов. Ну, вперше, як я вам казав, вже е, я її щойно скачав. Так, давайте під'єднаємося швиденько. Як я вам щойно сказав, я її вже мав і трохи далеко вже заходив. А щойно знов скачав, і от я перший раз лише зайшов в неї. І вам показую, як я перший раз в неї зайшов. Так, next. О, Tragic Rider. Це ігра на мотоциклах, повертаєш екраном. Дуже файна. Бачите, тут твоє, от, показує скільки кілометрів за годину, от, двадцять. Спідометр. Ну, дуже кльова відеокарта, класно. Ну, якщо я був би комен... е... дивився, що краще, Tragic Rider чи Traffic Racing, е, то я би сказав Tragic Rider. Перше тут, ну, мені сподобалось, що тут спідометр відразу тут показується. Окей. чотири секунди, я проїду. Ай! Дальше поїхав. Ну, дуже класна ігра. Тут є дуже багато байків, ну, мотоциклів. Що близько біля машини їдеш, то їй зараховуються очки в метрах і зараховуються додаткові гроші. Поїхали. Давайте використаю. Ну що, немає? Sorry, you don't. Йой, на що я то нажав? Ну, давайте подивимося, що тут нам за ігру пропонують. Ну і що? чотири, три, два, один. І повертаємося до ігри. Вот, нам вже продовжило.
Йолки. Дальше, дальше. До фінішу бачите на карті скільки. чотири, три, два. І я виграв. Другий рівень. Окей. Окей. Відкрилася нова база. Надо і... Що там? Та добре. Ще раз назад. Зараз давайте дивимося гараж. Це є Це є отакий простенький, який ми маємо. Вот. Його можна прискорити. Давайте швидкість. Пишемо. Е, коли я мав <clears throat> ігру, то я мав вже от оцей мотик. Ну, мав перед тим, як я вам показував, то я, я її потім видалив і вже мав от оцей байк. Оцей байк без, ну, спідометра. Ну, спідометр, він поганий. Я думаю, оцей байк вже без спідометра. Оцей з. Я, я пам'ятаю, оцей він дуже кльовий був. От, і цей. Ну, я вже мав, вже досягав, я мав щось шістнадцять чи п'ятнадцять тисяч. І хотів купити оцей, але вже потім надоїла гра. Думаю, ну його. От, такі кльові. Можна міняти кольори, до речі. Дуже класні байки, от, як ви бачите. Хто любить байків, то можете собі цю ігру скачати, вона дуже і дуже класна. Вот. Тут є два життя в цьому, ну, байку. Цей взагалі заблокований повністю. двісті п'ятдесят тисяч, це дуже багато. Дуже. Цей заблокований. триста п'ятдесят тисяч, чотириста двадцять. Заблокований. От останній. Три життя. Я нагадую, в коментарях пишіть назви ігор, які б ви хотіли побачити в наступному відео. І обов'язково вони з'являться.